Огороджувальна стрічка, поруч дорожні знаки про заборону в'їзду. Від ранку проспект Волі від перехрестя із вулицею Шопена перекритий. Робітники копають траншею біля багатоповерхівки.
Юра, глубше ні, вершку знімай. Ну давай, бери. Все, хорош, давай.
Виконроб Віталій Кізей каже, що без перекриття другої частини проспекту Волі далі проводити реконструкцію неможливо. Нині робітники копають траншеї, замінюють підземні комунікації.
Людям відключили фекальну каналізацію на 4 години, це повідомили них, і мусить швидко переключити, щоб далі люди мали водичку, ну, змогли <laughs> зуби чистити, сходити. Все. І міняється також зразу водопровід, який дуже старий, міняється фекальна каналізація, міняється ливнева каналізація, через дорогу кидаються нові труби і колодязі ставляться, міняється кабель через дорогу кидається, резервний, де 10 тисяч іде, закидається кабель, де будуть острівки безпеки на підсвітку знаків.
Перекриту ділянку кермувальники автівок об'їжджають вулицями Шопена, Коперника, Глушець. Власники машин із прилеглих будинків про перекритий проспект говорять таке.
Ну, не попереджають. Ніде немає, що там буде от сьогодні перекрите. Я ж не знала, що буде вулиця перекрита.
Ну, тобто все написано, що ми працюємо, все. Все ясно, що ремонт йде, то нічого не зробиш. Всі об'їжджають, то й ми об'їдемо. Хай лучше зробиться ремонт, подождати, за те буде потім добре їздити.
Пішоходи, аби перейти з однієї сторони на іншу, ідуть навпростець перекритим проспектом. Обійти неможливо, розповіли лучани, з якими поспілкувалося Суспільне. Про перекриття вулиці говорять таке.
Скажіть, чи є якісь незручності через це?
Все добре.
Наразі треба якийсь хоч періодично якийсь комфорт для людей. Центральна вулиця – це настільки незручно, я не знаю.
І транспорт, і все на світі.
І хто над цим повинен думати?
Затіяли, вроді би ідея хороша, але незручно.
Для того ровер існує, щоб все можна було об'їхати і куди хоч заїхати. Люба стежинка, вона зараз я вам туди проїду. Вже як є. Добре, що роблять щось, міняється місто.
Директор міського департаменту житлово-комунального господарства Микола Осіюк каже, що вздовж проспекту облаштують переходи для пішоходів. Повністю перекритим проспект, з його слів, буде протягом 2 тижнів.
Ми якомога швидше постараємося ці всі поперечні роботи зробити і пустити рух хоча б по одній смузі. Рух громадського транспорту пускаємо по вулиці Глушець, тобто тролейбуси, маршрутки рухаються по вулиці Глушець. Особистий транспорт рухається по Глушець, є таке звернення до людей максимально користуватися іншими об'їзними шляхами.
Павло Мельничук, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.